Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Продовжуємо працювати у прямому ефірі. Євген Магда, директор Інституту світової політики, долучається далі до Радіо НВ і до нас усіх. Пане Євгене, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, пані Інно, добрий день.
Ну от сьогодні ми дізналися, що президент Трамп із диктатором Путіним проводив принаймні одну телефонну розмову так точно. І ось він так розхвалює диктатора, каже, що він так переймається долею простих людей, його так хвилюють загибелі і смерті на фронті. А чого це він так хвалить Путіна? Хіба це не той самий Трамп, який казав, що загиблих там 700-800 тисяч з боку Росії, то це хто, не Путін їх посилав?
Я думаю, що у Трампа є якась внутрішня логіка, яка не до кінця нам зрозуміла, і тому вона нас достатньо сильно тригерить, коли він дає такі, ну, я б не сказав схвальні, але в цілому позитивні, нейтрально позитивні оцінки Владимиру Путіну. Це його логіка підготовки до переговорів. Мені видається, ну, у всякому разі, я хочу на це сподіватися, що Трамп в такий спосіб намагається всадити Путіна за стіл переговорів. Ну, знаєте, складно посадити за стіл переговорів людину, яка очолює ядерну державу з найбільшим в світі ядерним арсеналом, не залежить від результатів виборів взагалі, як ми в цьому переконалися, і яка веде агресивну війну, найбільшу в світі на сьогоднішній момент. Це не означає, що Дональд Трамп такий собі добрий дядечко, який буде все так робити. Ні, я думаю, що в нього є достатній досвід переговорів ще з часів бізнесу, і він вважає його релевантним для того, щоб використовувати у діалозі з Путіним та путіноподібними, я б так сказав. Відповідно, для нас це, ну, насамперед урок того, що світ не є україноцентричним, що ми не живемо на глобусі України, що цього глобусу України в природі не існує, і тому, відповідно, маємо робити висновки. Ми на це все маємо реагувати не емоціями, а маємо реагувати різними сценаріями, різними варіантами дій, які передбачені, ну, в той чи інший спосіб. Я, наприклад, є адептом того, що Україна має терміново шукати, максимально терміново підтримку серед європейських лідерів, які спроможні знайти спільну мову з Дональдом Трампом. Ну, звичайно б хотілося б там використати зустріч Володимира Зеленського з Хав'єром Мілеєм, але, ну, це достатньо складно, я думаю, буде технологічно зробити на нинішній момент. Але і Еммануель Макрон, і Джорджія Мелоні, і думаю, що Анджей Дуда, так само, як і балтійські лідери, вони всі, я думаю, могли б в цьому сенсі нам виступити на нашу користь, точно так само, як, наприклад, таким своєрідним провідником до Трампа міг би стати і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, якщо б він, звичайно, цього захотів.
Ну просто от на тлі цієї інформації про розмову Трампа з Путіним, про його там вихваляння, Інститут вивчення війни американський виходить з свіжим аналізом, де пише, що Росія активно просуває затяжну війну, а не мир. Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал, що вказує на те, що Кремль не зацікавлений в переговорах чи в тривалому мирі з Україною. Йдеться в цьому звіті. Так само президент Володимир Зеленський каже, що Путін готується не до переговорів і до миру, а навпаки до нового призиву, до розширення війни і не тільки проти України. Невже ну, треба бути наївними, щоб думати, що Трамп цього не знає?
Ні. Я не думаю, що Трамп настільки наївний, і я думаю, що все-таки як президент Сполучених Штатів він отримає достатньо значний обсяг розвідувальної і іншої інформації, до якої він закрив доступ і Джо Байдену, і
Саллівану, і Блінкену.
чільним учасникам його адміністрації. Ну, це, очевидно, такі, знаєте, така невелика помста геополітична, навіть не геополітична. Але у нас, насправді, як на мене, достатньо маленький часовий проміжок для того, щоб впливати на Трампа. І ми повинні створити умови для того, щоб Україна вистояла той час, доки Трамп буде переконуватись у недоговороспроможності дорогого Владимира Владимировича. Без цього, ну, очевидно, розумієте, наскільки я можу зрозуміти психотип Трампа, він не повірить на слово нікому і буде сам діяти в цій ситуації так, щоб, власне, переконатися в тому, що Путін недоговороспроможний. Тут по-іншому постає питання, а чи готовий Трамп після того, як він переконається в очевидному для нас, застосовувати всі ті санкції в тому обсязі і обмеження, про які він говорив? Чи він дійсно реалістично готовий діяти так, щоб Росії було економічно, ну я не скажу боляче, тому що для країни, де десятки мільйонів громадян живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать», економічні санкції, вони опосередковано такі болісні, але які б впливали на оборонно-промисловий комплекс, на наповнення російського бюджету для першочергових потреб функціонування держави, оце питання, на яке нам потрібно отримати відповідь, чим скоріше, тим краще.
Я слухала інтерв'ю одне з останніх Павла Клімкіна, він там про психотип Трампа теж говорив, і він каже, що він переконаний, що Путін, Кремль вже досконало перед початком будь-яких контактів і перемовин вивчили Трампа, змоделювали всі абсолютно, які можливі там сценарії розвитку подій. Ви так теж думаєте?
Я вважаю, що Росія витрачала значні ресурси і значні кошти на те, щоб вивчити, як працює модель західної демократії. І вони, відповідно, ці знання використовують для того, щоб в разі необхідності і в разі існування такої можливості втручатися в вибори. Вони це використовують для того, щоб максимально активно і максимально наступально йти на власне позиції своїх західних контрагентів і, відповідно, їм говорити про те, що у нас на сьогоднішній момент з вами от є отакі от суперечності, і ми можемо отак от і отак от на них впливати. Просто ніхто ж на сьогоднішній момент не ставить під сумнів те, що Трамп був обраний демократично, правда? Ну, нам Трамп може не подобатись, але він переміг, і на сьогоднішній момент він використовує плоди своєї перемоги у власних інтересах. Причому використовує так, щоб, власне, перед ним вже не стоїть проблема наступного президентського терміну, бо цей термін другий. І, відповідно, у нього, ну, до осені 26-го року простір для політичного маневру достатньо великий. Виникає просто питання, а як ми до цього всього були готові, і чи є у нас, у нашого керівництва, психологічний портрет Дональда Трампа і люди, які спроможні до нього доносити критично важливу для нас інформацію?
Давайте поговоримо про ширшу роль Європи і що нас чекає після Мюнхенської конференції з безпеки. Там Кіт Келлог сказав, що не буде представлений так званий мирний план, його представить президент Трамп сам, коли це питання вже не до Кіта Келлога. Звідси питання. Чи буде цей мирний план представлений в ті 100 днів дедлайну, про які говорили перші 100 днів на посаді Трампа? І що цей мирний план Трампа може включати? Заморожування війни, вибори, рідкісноземельні метали, війська миротворці в Україні.
Це хороше питання, тому що мені здається, що на сьогоднішній момент відповіді на це питання немає навіть у самого Дональда Трампа. Мені видається, що адміністрація Трампа зараз перебуває на стадії збору інформації і напрацювання такого плану, який міг би бути, ну, вагомим і грати власне, в інтересах самого американського президента. Але тут є важливий нюанс. Давайте згадаємо, як вплинуло на популярність Трампа те, що його передвиборча обіцянка посадити за стіл переговорів Володимира Зеленського і Владимира Путіна зразу за 24 години після обрання не була втілена. Ніяк не вплинуло, правда? Отак от і він зараз буде, ну, тобто ми маємо розуміти, що мирний план Трампа по Україні, він, ну, з одного боку є вагомим, а з іншого боку не є пріоритетним завданням. Подивіться, ну, його випади там проти Мексики, проти Канади, вони потім закінчились чим? Тим, що їх спустили на гальмах, поставили на паузу, зробили там певні якісь корекції і так далі. Я припускаю і припускаю необґрунтовано, просто виходячи з обґрунтовано, виходячи з риторики американських представників про те, що обидві сторони мають піти на поступки, я думаю, що зараз адміністрація Дональда Трампа очікує, як буде втілено в життя мирний договір чи договір про призупинення вогню між Хамас та Ізраїлем. Тому що Оцей покроковий принцип, я думаю, вони мають наміри використати і в випадку російсько-української війни, попри те, що масштаб протистояння набагато більший, попри те, що тривалість протистояння набагато більша, але принцип, що обидві сторони мають піти на поступки, він мені видається сьогодні домінуючим для американської адміністрації.
Добре, обидві сторони на поступки. Які поступки очікуються від Росії, на вашу думку?
Оце хороше питання, і я, наприклад, припускаю, що Росія може з властивою їй підступністю зробити таку штуку, як, наприклад, поставити першим питанням питання, тобто призупинення бойових дій на якийсь термін, а потім буде максимально активно говорити про таку річ, як обмін полоненими всіх на всіх. І маємо розуміти, що це для нас з одного боку важливий, надзвичайно важливий момент повернути всіх наших громадян додому, і їх дійсно чекають. А з іншого боку, повернення зразу великої кількості полонених без належної інформаційної роботи буде для українського суспільства мати, ну, до певної міри шоковий характер. І Росія, і це вже не секрет, ми бачимо це в поведінці американських представників, вона намагатиметься провести питання про вибори в Україні, тобто наголосити на них, говорити про те, що ми не хочемо говорити з Зеленським, і, ну, вони власне не хочуть говорити з будь-яким українським президентом, це невеликий секрет. Але Росія хоче під прикриттям формальних поступок зробити якомога більше речей, які будуть відповідати їхнім інтересам. Ми ж маємо розуміти одну просту річ, що попри масштаб російсько-українського протистояння, можливо, навіть попри окремі поступки, я, до речі, розумію, що тут ще одним фактором переговорів може бути обмін територіями. Тобто Україна повинна буде піти з території Курської області, а росіяни, ну, за великим рахунком, найбільш вірогідно звільнити Запорізьку АЕС від своєї окупації, але це не означає, що вона буде зразу Україною ремілітаризована чи якось використана в військових інтересах. Думаю, що швидше ні, ніж так. Але <clears throat> я до чого веду? Що оцей Формат обміну територіями, на мою думку, він може бути просто безкінечним в переговорах. Тому що уявити собі, як здійснювати цей обмін, як під чиїм контролем, при тому, що Сполучені Штати, очевидно, не хочуть використовувати своїх військових як миротворців, будуть говорити, пропонувати європейським країнам своїх військових використати як миротворців. Де взяти 200 тисяч миротворців, про які говорила команда Трампа ще наприкінці 24-го року, я думаю, ніхто не знає, включаючи них. І таких факторів, ви знаєте, достатньо багато. Я думаю, що от в цьому проблема. В тому, що команда Трампа, вона генерує заяви, як, ну, знаєте, такий генератор заяв, функціонування якого спирається виключно на мислення і уявлення про оточуючий світ самого Дональда Трампа. А росіяни, на жаль, вони набагато краще вивчили, як працює західна політична машина і використовують це у власних інтересах.
Це те, що називається офіс швидких рішень в голові Трампа, так? Ці всі його заяви.
Так, можна і так сказати. Просто, ну, він спирається на власний підприємницький, власний президентський досвід. На сьогоднішній момент навколо нього особисто віддана команда, багато з членів якої, ну, скажімо, в іншому політичному житті за відсутності Дональда Трампа вони б зірок з неба не хапали. Але в будь-якому випадку у нас немає можливості цьому протидіяти. Ми не можемо, ну, от, як Володимир Зеленський сказав, що в оточенні Трампа є люди, які просувають проросійські наративи. Ми не можемо цей потік чи струмочок перекрити. Ми можемо тільки просувати більш активно проукраїнські наративи. А хто їх там просуває, от у мене є насправді достатньо цікаве питання, наприклад, питання про ефективність українського тижня в Вашингтоні, наскільки він був вдалим. І я думаю, що про це якраз ще будуть розмови в етерах Радіо НВ.
Обов'язково будемо про це говорити, і не тільки про український тиждень. Зараз ми говорили про молитовний сніданок і про той політичний десант, який туди поїхав. Це туризм чи намагання якось знайти контакти з Трампом, на вашу думку?
Як і належить демократичній державі, у кожного з парламентаріїв це був особистий свій випадок. Для когось це був просто туризм, а для когось було прагнення знайти контакти з американською адміністрацією, знайти контакти з впливовими республіканцями і так далі. Тобто тут немає унікальної відповіді. Я думаю, що ми побачимо, власне, в діях наших законодавців, коли вони повернуться з океану, наскільки вони ефективними були. І просто все ж таки маємо розуміти, що існування, ну, цієї традиції молитовного сніданку Україна повинна була використати. Ну, мені особисто імпонувала апеляція Петра Порошенка до протистояння добра і зла, тому що я вже кілька місяців обстоюю ту тезу, що Україна має себе позиціонувати як вістря в боротьбі добра і зла, а древко цього вістря мають тримати в руках Сполучені Штати. Проте я не впевнений, що це прозвучало саме в такому вигляді.
У нас дуже мало до завершення, часу залишається менше хвилини. Я ще нагадаю, що 12 лютого, здається, відбудеться Рамштайн, і там вперше не будуть головувати Сполучені Штати, але очільник Пентагону буде присутній. За даними західних журналістів, саме Сполучені Штати попросили Британію взяти на себе головування. А чому? І що це означає? Сполучені Штати не хочуть брати на себе більше жодних зобов'язань?
Я думаю, що це лінія на те, що Європа має більше піклуватися про обороноздатність України, але є одна проблема. Найбільший оборонний бюджет в світі у Сполучених Штатів, і ніхто більше до нього навіть сукупно не наближається. І така позиція, вона, ну, для України, на мою думку, достатньо небезпечна, і ми маємо переконувати Сполучені Штати в тому, що їхня допомога нам вкрай потрібна.
Пане Євгене, дякую за участь в ефірі. Час сплив нашого спілкування. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був разом з нами. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Дякую всім нашим глядачам і слухачам. Колеги мої продовжать ефір Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.